Друзі, я вас вітаю на каналі Onpage School. Мене звати Павлов Максим, і в цьому відео ми з вами поговоримо про презентації, як їх створювати, як робити доповідь і так далі. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей канал, якщо ви ще це не зробили. Якщо зробили, то дякую вам. І так, давайте будемо починати. Що таке ефективна презентація в моєму розумінні? <laughs> Я розкажу, як я це вважаю, бо дуже давно проводив презентації. От, і це, що таке взагалі презентація? Візуально структурована подача інформації, яка повинна захоплювати увагу, передавати ідеї, спонукати до якоїсь дії. Вона повинна бути чіткою, зрозумілою, логічною і візуально привабливою. Ну, я думаю, з цим все зрозуміло, і давайте підемо далі. По-перше, треба визначити мету презентації онлайн чи офлайн. Це різні формати. Бо якщо ви виступаєте офлайн, ну, у вас нема вже такої змоги, знаєте, от як я зараз, я можу читати і щось там думати. Якщо ви виступаєте офлайн, то треба якимись такими широкими мазками, тобто якась тема, ви вже потім розказуєте. Дуже треба ретельно підготувати, що ви будете говорити, бо ви не можете отак от писати дуже багато, багато слів на слайдах. А що ви хочете донести? Ви просто хочете проінформувати людей, переконати, навчити. От, я вважаю, що це в мене формат навчання. А от, ну, наприклад, там презентація продукту для інвесторів, переконати, вкладати гроші, знайти свою аудиторію. А далі, хто буде слухати? Технічні фахівці, керівники, клієнти. Якщо технічні, то треба давати більш там якісь даних, якщо керівники, просто треба так зажечь, от клієнти там спонукати до дії. Ну, наприклад, от для топ-менеджерів стислі факти, для маркетологів детальні кейси і так далі. А структура презентації, ну тут, знаєте, як в книжці, як в фільмі, початок, середина, в кінці повторити, що ти сказав, або зробити висновок, якусь там CTA зробити. От. І як це виглядає у нас структурно? Вступ, зацікавити аудиторію, пояснити, чому це важливо. Далі, основна частина – викласти інформацію, підкріпити факторами, дуже часто якісь скріншоти додаються, там дивіться, от динаміка зараз така. І в кінці заклик до дії, що потрібно зробити. От людина прослухала цю інформацію, все їй сподобалось, що їй потрібно зробити. Ну, взагалі в маркетингу це дуже важливо, от, call to action. Візуальний стиль, я дуже там, знаєте, борюся з презентаціями, коли от мені створюють презентації там для курсів, для Ютубу.
Там, або я прошу якихось спікерів, вони там двигають шрифти, там щось змінюють, от, покращують. І я от пам'ятаю цей мемчик, там, не стати тобі дизайнером, я його трошки перемалював, бо він російською був, там гуляв по інтернету, я зробив свій, от, вже українською, я використовую його в своїх презентаціях. <laughs> От, треба, може, статтю на сайті написати. Тобто у всіх людей взагалі різне розуміння про дизайн, про візуал, і створити просто потрібно шаблон презентації, це ваш фірмовий стиль, це якісь там елементи фірмового стилю, щоб у вас вони всі були уніфіковані. Це буде виглядати завжди достойно. А якщо у вас там нема хисту до дизайну, ви не хочете, нема часу або ще щось, можна просто прийти на сайт, який називається Envato, купити шаблони, які вам подобаються, і там є інтеграція, там, наприклад, з тією ж самою Canva або з Google презентаціями і так далі. Можна використовувати шаблони, якщо ви не хочете малювати. Використовувати мінімум тексту в заголовку. Ну, як ви бачите, я взагалі в заголовках використовую там одне-два слова, більше воно просто нечитабельно. Додавайте зображення, інфографіку, гіфки, то, от якщо такі от всі сухі слайди, от як зараз, то це дуже буде важко слухати. Обирайте єдиний стиль шрифтів та кольорів. Ну, я про це вже сказав, і це теж, ну, як на мене, дуже важливо. От, динаміка і взаємодія. Ну, бачите, я от люблю гіфки вставляти, воно якось розбавляє, людям не так скучно слухати мої доповіді. Хоча, може скучно, не знаю, напишіть мені, <laughs> чи скучно слухати мої доповіді. Ну, перегляди набирають, значить, не скучно, я так розумію. От, не читайте зі слайдів, говоріть природньо. О, я прочитав, да? А от, не читайте зі слайдів, просто розказуйте. Це у вас, як знаєте, як, ну, просто як підсказки, да? Якщо ви хочете щось розказати, в мене теж я розказую, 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 потім дивлюсь на слайд, а потрібно ще що розказати, а я вже пішов в тему, і презентація допомагає вам повернутися до тематики. Додавайте анімацію лише там, де вона допомагає розумінню, бо, ну, у мене теж є такі приколи, я люблю ці гіфки, я їх штампую везде і іноді перебарщую з цими гіфками. От, використовуйте сторітелінг. Ну, що я роблю <laughs> в цих презентаціях, я розказую, як було. От, бо завжди це прикольно, людям подобаються історії, їм легше запам'ятати, чим якісь сухі от факти, там, скільки потрібно там мати слайдів, там, скільки шрифтів там, і так далі. Їм це дуже важко. Якщо ви розказуєте якусь історію, люди згадують, а, була така історія, там, або був якийсь кейс, і тому от потрібно робити так. Це дуже просто для нашого мозку, ну, наш мозк, він так легше запам'ятовує цю інформацію. Інструменти для створення презентації. Ну, я роблю цю презентацію в Canva і вже давно працюю з Canva. Раніше робив в Google презентаціях, Google Slides. Класичний варіант – це PowerPoint, там ми вже робили багато років. От, Google чим зручно, що можна там командну роботу, тобто можна розшарити. Ну, в Canva теж є такий функціонал, але всі тули Google можна там поділитися, надати доступ, ну, як там Google Docs, як Google таблицях, це дуже зручно. От, є такий ще тул, як Prezi, от, він там можна загрузити просто всю інфу, і він вам створює красиву інтерактивну презентацію. Це такий варіант для ленивих, хто хоче такий вау-ефект. Ну, я от обрав для себе Canva і створив шаблони в Canva і роблю презентації там. Трошки практичних порад вам по цій тематиці. Згадаємо, як взагалі проводили презентацію от компанії Apple, це мінімум тексту, велика картинка, чітке посилання. Давайте я вам покажу картинку, щоб ви згадали, да, як це виглядає. Ну, такий от суворий стиль такий, от, логотип, там, будуще, там, майбутнє, всі, всі, всі діла, да, от щось десь так, да. Дуже така от вона виглядає дорого, ця презентація. Да. Дуже, я пам'ятаю, любив оці от відосики на TED. TED Talks, простота, емоційний, захоплюючий сторітелінг. Хто дивиться TED, напишіть. Там взагалі от такі короткі відоси, але на якусь тематику, і завжди сторітелінг, там якась історія. От, і дуже вона класно так подається, така лампова атмосфера. Я дуже любив відоси TED. А потім вже щось, ну, наслухався, чи як, я не знаю, вже перестав дивитися, але я згадую свій шлях от на початку маркетолога. Мені дуже, ну, я дуже полюбляв ці от TED відоси. Якщо ви там стартап пітчинг для інвестора готуєте, це не повинна бути велика презентація, там не треба її там красиво малювати, бо для них важливі інші речі. Це невелика кількість, там 10 слайдів, ключові цифри, заклики до дії, тобто сухі факти і маленький обсяг. Ніхто не буде ці графіки, картинки дивитись, просто у людей нема на це часу. От, тобто, ну от, наприклад, це там на TechCrunch людина виступає, сидять люди, які оцінюють презентацію. Тобто це от така от дуже, дуже стисла презентація, бо там постійно, от, я пам'ятаю фільм оцей, дивились, Silicon Valley, як він доповідав про цей от свій проект, от, і дуже, дуже було смішно. Хто дивився Silicon Valley, напишіть, будь ласка. От таку от інфу, друзі, я вам хотів розказати про презентацію. Давайте зробимо такий от ітог в кінці. Тобто ефективна презентація – це чітка, візуально приваблива і логічна подача інформації. Вона повинна викликати інтерес, вона повинна бути живою, от, вона повинна бути без перезавантаження і мотивувати, саме головне, аудиторію діяти. Тому я вам дякую і закликаю вас зробити дію, написати мені коментарі.
або питання, я буду намагатися на них відповідати. Поставте лайк цьому відео і обов'язково надішліть це відео тому, кому це буде цікаво. На цьому в мене все. Я вам дякую і побачимося на інших відео. Пока-пока.